Вітаю в прямому ефірі Першого національного теледебати напередодні другого туру виборів президента України. В нашій студії сьогодні лише один кандидат в президенти – це Юлія Тимошенко. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Офіційно порядок проведення дебатів передбачає наявність двох кандидатів, які беруть участь у другому турі виборів президента. Однак, попри це, сьогодні тут відсутній інший кандидат – це Віктор Янукович, який не прийшов на дискусію з Юлією Тимошенко, і виборці не зможуть дізнатись про його позицію, висловлену у прямій формі дебатів з головним конкурентом. Пані Тимошенко і шановні телеглядачі, хочу зачитати вам положення Центральної виборчої комісії, яке повідомляє: у разі відмови одного з кандидатів на пост президента України, включеного до виборчого бюлетеня для повторного голосування, взяти участь в теледебатах або неможливості його участі в них, виділений для теледебатів час надається іншому кандидату на пост президента України для проведення передвиборної агітації відповідно до частини 5 статті 62 Закону України про вибори президента України. Загалом на теледебати було відведено 100 хвилин, мінус 4 хвилини ефірного часу для ведучого. Відповідно, ви маєте 96 хвилин для передвиборчої агітації. Будь ласка.
Дякую дуже, але може ще так станеться, що Янукович прийде? Які у вас інформаційні є повідомлення на цю тему?
У мене жодних інформаційних повідомлень на цю тему немає, крім заяв деяких представників вашого блоку, які інтуїтивно відчувають, що може з'явитись.
Там. Ну, я зараз хочу звернутися до всіх глядачів, які зараз увімкнули телевізори для того, щоб подивитися справжню дискусію. Це нелегка дискусія. І саме тому в усьому світі демократичному, в усіх демократичних країнах передвиборчі дебати кандидатів в президенти – це є головна промова кожного кандидата в президенти. Це є головний спіч президента майбутнього. Це те, коли вся країна може побачити і рівень інтелекта, і рівень знань, і рівень підготовленості до такої важливої роботи, як президент України, і, безумовно, відповіді на дуже важкі питання. Я думаю, що кожна демократична країна неспроста обрала дебати кандидатів на посаду президента як основу для проведення демократичних виборів. І ви знаєте, що цікаво? Що всі країни, які мають такі дебати, а це всі демократичні країни, так склалося життя, що хто перемагає на дебатах кандидатів в президенти, той перемагає потім і на президентських виборах. Саме тому важко уявити собі таку ситуацію, щоб, наприклад, президент Сполучених Штатів Барак Обама або канцлер Німеччини Ангела Меркель не прийшли на дебати. Якщо б вони не прийшли на дебати, або, наприклад, пан Саркозі у Франції не прийшов на дебати, вони ніколи би не змогли в своїх демократичних країнах стати лідерами націй. Вони ніколи не змогли би завоювати повагу і любов громадян.
І саме тому мені дуже прикро, що так відбувається. І сьогодні дебати, які передбачені законом про вибори президента, які передбачені всіми рішеннями Центральної виборчої комісії, по суті, справи зірвано. І я сьогодні вимушена просто дивитися на пусте місце і бачити це пусте місце. Важливо просто, щоб пусте місце не зайняло потім посаду президента в державі. Оце дуже було би прикро і неправильно. І саме тому сьогодні, коли така ситуація, що я маю можливість сказати вам декілька слів, я хочу розпочати з головного. Чому дебати є основою прийняття рішень для людей? Тому що завжди існують два кандидати в президенти. Два у нас є і Віктора Федоровича Януковича. Чому два? Тому що один Янукович – це рекламні ролики, це бігборди, це рекламна продукція, це спеціальні звернення до людей, які записані через такі пристрої, які називаються суфлерами. Це коли піар-команди кожного кандидата можуть пригладити, напомадити, вкласти йому в уста правильні фрази. І тоді народ, країна бачить кандидата, який просто є прекрасним. І ніхто не знає, а що у нього всередині, який у нього рівень інтелекту, чим він дихає і, власне, яку політику він вів те життя, коли був на посадах. І тому це один Віктор Федорович Янукович. І повірте мені, вся ця велика фальшива реклама, всі ці великі фальшиві бігборди – це тільки фальш, як і будь-яка реклама. Ви знаєте, я думаю, що кожен з нас іноді дивиться рекламу по телебаченню будь-яку – ліків, зубної пасти, кремів, я не знаю, будь-чого. І коли іноді буває така прекрасна реклама для якихось ліків, просто панацея від всіх хвороб. І люди свято вірять, купують, витрачають свої кошти, а коштів іноді у людей не так багато, щоб купувати ці рекламні продукти. А потім, коли починають ці ліки приймати, то виходить, що все навпаки. І що це або бездієві ліки, або ці ліки іноді навіть шкодять здоров'ю. І саме тому не можна обирати по бігбордам і по рекламним роликам будь-що, а особливо майбутнього президента держави. Я думаю, що жодна родина не може уявити собі, щоб, наприклад, чоловіка або дружину обрати по бігборду, або по рекламному сюжету, або ще якісь там рекламні листівки чи газети. Я думаю, що завжди потрібно розібратися в сутності.
І мені дуже шкода, що ми не змогли побачити другого Віктора Федоровича Януковича. Не такого, як він на рекламних плакатах, не такого, як він в рекламі, а справжнього. Що він робив? Як він жив, коли багато разів був прем'єр-міністром? Як він бачить майбутнє України, але не в слоганах, не в гаслах, а в деталях, як побудувати це майбутнє для кожної людини, яка сьогодні покладається на зміни. Хто його майбутня команда, хто його майбутній прем'єр-міністр? От цієї другої сутності, того справжнього Януковича, на жаль, ви сьогодні побачити не зможете. Тому що його піар-штаб просто його сховав від вас. І я розумію, що пусте місце, яке ми зараз бачимо, це насправді і є сутність. Нікого немає. Але в цій студії все ж таки відчувається запах. І повірте мені, цей запах страху. Просто страху. І я не хотіла би, щоб лідером нашої нації, лідером нашого народу, лідером нашої країни став банальний боягуз, а просто, якщо російською, щоб було зрозуміло, трус. І тому я, безумовно, буду вам говорити те, що я вважала, потрібно сказати на цьому важливому, надзвичайно важливому ефірі, який називається «Теледебати». Безумовно, я для Януковича підготувала декілька питань. І ці декілька питань, вони є сутнісними. Вони є такими, що можуть створити базу для розуміння. В першу чергу, коли ми їдемо по всім вулицям рідної країни, в яке місто не заїдеш, в яке село, бачимо величезні бігборди, де написано «Україна для людей». І ви знаєте, мені завжди хотілося сказати вам, що я добре розумію, що Україна для людей в устах Віктора Януковича звучить зовсім по-іншому. Це Україна для яких людей? Це Україна для своїх людей. І тому перше питання я і хотіла йому задати, а хто ці люди? Хто ці люди, для яких він хоче побудувати Україну? Тому що ті 10 років, коли він був при владі, до 2004 року, причому при повній владі, повноцінній, маючи всі інструменти, більшість в парламенті, маючи президента, тоді ще, який повністю йому в усьому сприяв, цю політику можна побачити. І саме тому будувалася саме тоді Україна для своїх людей. І зараз, я переконана, нічого не змінилось. Тому що коли Віктор Федорович каже, що подивіться на ті минулі 5 років, які пройшли з 2004 року, то треба чесно сказати, що з цих 5 років 2 роки він був членом коаліції, Яку в тому числі очолював і президент країни, і він був більше року прем'єр-міністром. Тобто, по суті, 2 роки влада була в його руках. І саме тому ми навіть не по минулим рокам, а навіть по сьогоденню можемо запитати у Віктора Федоровича, я хочу от зараз майже до нього звернутися, хоча тут і пуста.